Розповідання історії про пригоди яєчка. Доброго ранку, любі малята! Мене звати Тетянка. Як же я рада бачити вас усіх сьогодні. Скажіть, а хто з вас любить свята? Добре, сьогодні ми з вами поговоримо про дуже особливе і красиве свято, яке ми з нетерпінням чекаємо навесні. А яке це свято, треба відгадати загадку. Писанки розмалювали, паски добре напекли, хату гарно всю прибрали. Якого свята чекаємо ми? Добре, малята. Хлопчики та дівчатка, а зараз я розповім вам історію про пригоди яєчка, яка трапилася перед великодними святами. Жила в Наталі курочка рябенька. Якось весняним днем подарувала вона Наталоці яєчко, біленьке та гладеньке. Поклала дівчинка яєчко до кошика і говорить: «Гарна буде в мене писанка». Почуло ці слова яєчко, злякалося, викотилося з кошика і покотилося до садочка. Котиться яєчко по травиці, а назустріч йому інше яєчко, тільки воно не біле, а різнобарвне. Здивувалась Наталчине яєчко. «Яйце, ти чи ні?» – запитує.
Звісно, яйце, та ще й писанка. Ось як красиво розписала мене Марійка.
А навіщо? Поцікавилась Наталчина яєчко.
Так на свято Великодня,
відповіла писанка.
А ти чому у святкове вбрання не вдягаєшся?
Ой, і справді, подумала Наталчина яєчко. Я теж хочу стати таким же гарним. Повернулося воно додому у свій кошик. Вранці подивилася Наталя в кошик, лежить яєчко. Зраділа вона, взяла фарби, пензлики і почала розписувати яєчко. Намалювала сонечко, травичку, квіточки. Яєчко теж зраділо. Дуже сподобалося йому святкове вбрання. «Тепер і я писанка», – промовило воно.
Які ви молодці, як уважно слухали історію про пригоди яєчка. А зараз давайте відповімо на декілька запитань. Скажіть, будь ласка, що подарувала курочка Наталоці? Добре. Якого кольору було яєчко, яке подарувала курочка? Правильно. Куди покотилося яєчко, коли воно викотилося з кошика? Правильно. Якого кольору було інше яєчко, яке зустріло Наталчине яєчко у садочку? Правильно. Що зробила Наталочка з яєчком, коли воно повернулося додому? Молодці! Що сказало яєчко, коли стало писанкою? Які ви молодці, мої любі малята! На цьому наше чарівне заняття закінчується. І я вам усім щиро бажаю провести ці великодні свята з радістю і любов'ю у серці. Нехай ваші домівки будуть повні здоров'я та гарного настрою. Дякую вам за це чудове заняття та правильні відповіді. А я з нетерпінням чекатиму нашої наступної зустрічі. Бережіть себе! До побачення, мої любі малята, і чудових вам свят!